Хочете відмовитись від походів до лікарів та витрачання грошей в аптеках? Задумайтесь над профілактикою свого здоров'я. В цьому вам допоможуть природні ліки, мед та продукти бджільництва. Про те, як вберегти свій організм від негативних чинників навколишнього середовища, сьогодні нам розповість апітерапевт Тетяна Чухрай. Добрий вечір. Добрий вечір, Мар'яна. У нас багато баночок. і Всего прочего, а что это такое? Расскажите подробно. Знаете, все, что в этих баночках, в тарелочках, в блюдечках, это все абсолютно из пасеки, ничего нового. Вот сколько существует пчела, сколько существует ее продукты. Самое основное, что знают все и слышали, это маточный молочком. Опять же, формула его не выведена. Действует оно тоже на уровне ДНК. Оно заходит в организм и заставляет организм вспомнить такую забытую функцию – самосканирование. Организм самосканирует себя, находит пробогины, находит проблемы, и туда маточное молочко направляется пучком ремонтных клеток, по пути исцеляя все, что попадается на его пути. Поэтому это комплексный препарат. Если нет деток, все сразу вспоминают – нужно пить Маточное молочко, правильно, нужно пить маточное молочко. Но в нашем арсенале есть вот такая вещь: гомогенат трутневых личинок. Все пугаются слова гомогенат. Однородная масса трутневых личинок. Здесь 50% нативного маточного молочка и чистейший тестостерон трутень 7 дня. Это мужское. Лекарство или это мужско, мужской препарат, это помощь мужчинам и женщинам, когда у них начинается климакс. Для девушек, для женщин маточные личинки, они обязательно помогут женщине во всем широком спектре их проблем, к сожалению, но не решают их очень быстро, потому что это на сегодняшний день врачи считают э, стволовые клетки. Стволовые клетки решают большой-большой спектр проблем, и уже гинекологию тем более. мы говорили о жемчужине коллекции. Жемчужина коллекции не только моей. Жемчужина коллекции каждого пчеловода это восковая моль. Я когда говорю о ней, я улыбаюсь, потому что я пишу сейчас книгу и назвала её Её величество восковая моль. Я очень люблю этот препарат: э, восковая моль. Личинка восковой моли это наш злейший враг. Злейший враг пчеловода. Она поедает наш, наши соты, наш воск, не спрашивая разрешения. Но она имеет в своем составе два ценнейших фермента. Это цераза, которая излечивает все проблемы бронхолегочной системы и протеаза. Она действует на три красных органа: печень, почки, сердце, сердечно-сосудистая система. Если мы говорим о том, что Мечников открыл этот препарат для того, чтобы излечить туберкулез, то и на сегодняшний день это лекарство номер один, если его примут врачи. Мы не можем назвать это лекарством. Мы пчеловоды. Но у нас это есть. И если к нам придут врачи, это будет беспроигрышный вариант для больных туберкулезом. Туберкулез в нашей стране тоже набирает такие обороты, что составляет угрозу национальной безопасности. Более 1% населения заражены туберкулезом. Спасибо большое, Татьяна, за очень интересную беседу. Я узнала много нового, как и наши телезрители. Спасибо вам большое. Спасибо вам, Мариана. Приезжайте к нам на Пасеку, вам будет приятно. Спасибо. А нашим глядачам я нагадую, що з нами була апітерапевт Тетяна Чухрай. А наостанок пропоную подивитися невеличкий сюжет про апітерапію, який я думаю стане чудовою крапкою нашій розмові. Але вичерпну інформацію про те, що являє собою апітерапія, та як вона допомагає позбутися найрозповсюдженіших захворювань. Залишається лише закріпити усе сказане реальними прикладами. Отже, знайомтесь, Віталій Лук'янов, чоловік, батько і дідусь, і вся його велика родина знайома з апітерапією вже біля чотирьох років. Це ж натуральний продукт, це, це все, так, як ми на травах. От раз ми ж теж не всі віримо, що трави якісь допомагають. Це вот. треба спробувати. У кожного організм різний. Тому -то такого сумнення у мене і не було і не могло бути. Першою почала приймати апіпродукти його дружина, яка мала деякі проблеми із серцем. Апітерапевт назначив їй воскову міль. Одразу ж після цього препарат викликав інтерес і самого Віталія Олексійовича. У нього у давлення знизилось. Но не снизилась, а и вот І от ми вже четвертий год. Вот это. Каждый год ми два рази в год вот эту моль весною і осінньою. Потім до піпродуктів призвичайилась і дочка чоловіка. Сам же Віталій Лук'янов до оптики давно не ходить. Усю користь для себе він черпає не з медичних препаратів, а з натуральних, природних ліків. І повністю довіряє порадам Тетяни Чухрай. Яка у цій справі консультує і його самого, і всю його родину. Була ще шийний, шийного позвонка. І Я з так поговорили, пообіцялися. Вона говорить, візьми підморг, пчелинний подмор і розтирай. Ви знаєте, ну, ну прекрасно. десь пацієнта на 85. Я себе ощутил лучше. Я можу шею поворачувати, куди хочу, як хочу. И... А то було было такое состояние, що я отак вот вот не мог стоять голову так держать. Тетяна Чухрай є одним з постійних відвідувачів магазину бджолопродуктів та бджолоінвентарю Кузінський мост. Тут продаються майже всі епіпродукти. Цього разу Тетяна завітала до магазину зі своїм улюбленим кошиком. Я хочу займаюся апітерапією, тому що я люблю все неізвідане. А пчеловодство, в общем-то, и продукты пчеловодства вообще неизведанные пути. Вот взять маточное молочко. Ученые бьются над его формулой, и до конца они не могут составить формулу. Маточное молочко не отдает свою тайну. Взять даже тот же самый простой воск. Формула его тоже неизведана. Сейчас мы полностью перешли на краски химические. Возьмите вот этот воск, добавьте в него прополис, покрасьте свой забор, покрасьте что-нибудь, какую-то панельку в своем доме, и вы будете заодно излечивать свою бронхолегочную систему, предупреждать себя от э, онкозаболеваний. Всего лишь воск. Виск используется с глубокой давнины. Люди уже тогда знали его протизапальні, загоюючи та помягчуючи властивості. Рекомендували цю речовину для лікування опіків та У бджолиному воску міститься величезна кількість вітаміну А. У 100 грамах воску знаходиться 4 тисячі міжнародних одиниць вітаміну А тоді, як у 100 грамах яловичини його у 65 разів менше. Про це детально пише журнал Бджола здоров'я апітерапія взять. Абикновений прополіс в ньому більше 200 фракцій. Вдумайтесь. Якщо написати формулу прополіса, вона буде длиною від одной двери до другой. То есть, конца и края Тобто, з прополиса і краю цієї формули прополіса есть в цьому здоров'я все не зведано. Прополіс має здатність знищувати бактерії. Цією речовиною бджоли замазують щелини у вулику, аби захистити в ньому особливий мікроклімат. Ми можемо предложить прополіс для наших слухачів в різної форми. Є нативний, то тобто є натуральний. Є спиртової витяжки 10, 15, двадцять процентні. Є масляний прополіс, є мазіфур'єс прополісом, є водний прополіс. А це один з найулюбленіших продуктів бджолярів: пилок, натуральні гормони, джерело поживних речовин, вітамінів та амінокислот. Я сейчас смотрю в аптеках, какое засилие химических витаминов. Особенно они актуальны в осенне-зимний период. Они и цветные, они и с ароматизаторами, они в форме зверюшек и прикольных каких-то фигурочек. А в общем-то в других странах э, запрещено использование химических препаратов, химических витаминов. Это только у нас есть такое раздолье для них. А у нас, у пчеловодов, есть роскошная вещь – это… Она бывает монопыльца, то есть с одного цветка. Она бывает со многих цветов, полифлорная. Посмотрите, какая она красивая, как пахнет она вкусно. И как она полезна всем, начиная с маленьких детушек и заканчивая зрелым-зрелым возрастом. Только применяйте ее правильно, замочите ее вечером. Один к одному, один к двум. Водичкой, йогуртом, кефиром. Все, что есть на столе, размешайте. И утром две минутки подержите во рту. Вы почувствуете такой приплыв энергии. Вы почувствуете такой тонус. Ваше личико очистится. У вас будет хватать энергии на целый день. Замачивайте пыльцу вечером, чтобы скушать утром натощак за 15 минут до еды. Предварительно подержав ее 2 минутки во рту. Под языком у нас две венки, и вот все, что вы подержали под язычком, будет питать вашу сердечную мышцу, вашу сердечно сосудистую систему. Все, что вы поспешили проглотить, побалует ваш желудочно-кишечный тракт. Бджілка збирає пилок на квітах, обробляє його слиними залозами, зволожує нектаром та у вигляді маленьких комошків, несе на своїх ніжках до вулику. Джолярі роблять для комахи перепону і та ще до того як заповзе до вулика губить полоку спеціальну кормушку. Обніжка, інша назва бджолиного пилку з різних рослин відрізняється по формі, кольору, величині. Містить не менше 28 елементів таблиці Менделєєва. Коли ж принесений пилок бджілка не губить в пилцезбірну, вона обережно складає його в соти, утрамбовує і заливає медом. Через якийсь час пилок перетворюється на пергу, або як її інакше називають, бджолинний хліб легкий замінитель маточного молочка без гормонів перга не знають люди, як делають пчоли пергу. Предполагають, называют, селасірують, складірують, консервують. на самом делі, делается як это, який процес. брожение перги никто не знает. Теперь даже если маточное молочко было большой тайной, сейчас ученые говорят о том, что слюнные железы пчелы, которые присутствуют в меде, которые присутствуют в пыльце, они неизведаны. И если бы мы вывели их в формулу, то мы бы жили очень долго и долго. Бджоли виробляють пергу в обмеженій кількості, а підробити чи штучно культивувати цей продукт неможливо. Але все ж таки, в основі цієї епітерапії лежить мед. Він, без сумніву, переможе серед усіх продуктів бджільництва, він з найданіше відомих людство продуктів, який можна використовувати і в медицині, і в косметології, і в кулінарії, з якого можна вигадати безліч корисних та незамінних рецептів. А України планують поширювати свої знання та давати можливість усім бажаючим користуватися. Апіпродуктами, всеукраїнська громадська організація, Всеукраїнська спілка професійних пасічників Віта Апіс об'єднує усіх бджолярів та апітерапевтів у спільній ідеї розвитку бджолярства та популяризації бджолопродуктів у нашій країні. Ми працюємо для вас. Приходіть к нам, і ви будете мати все натуральне. Від досі ще незвіданих до визнаних та перевірених ліків, можливо, вже зовсім скоро. Апітерапія стане доступною кожному українцю.